Друзі, вітаю! Усім доброго дня! Як ви здогадалися, я у своїй майстерні. І зараз у мене, як кажуть, проєкт нової сумочки. Знайшла в інтернеті сумочку лікала, таке непогано. Ось сама форма мені сподобалась, у неї такий полукруглий край, там виточка на полукруглому краю цьому. І вона така гарненька, невеличка виходить, не така, як ото шила шопери величенькі. Це буде маленька сумочка. Лікало зараз я отак приблизю. Кому буде цікаво, там може буде видно і цифри. Я строїла це лікало на пів сумочки. Її розміри. Ось. І з чого, друзі, я буду її шити? Була, як завжди, на секонді купила. Мені сподобалася така була дитяча кофтинка. У неї такий плотний трикотаж, але він виглядає як джинс. Як на джинсовій основі такий малюночок непоганий, квітковий. І тому я вирішила її скомбінувати з джинсом. У мене, та як там кофточка невелика, ще й реглан, получився шовчик. І цей шовчик я доповнила кусочками джинсу. Вистрочила я все це, з'єднала отак в одне полотно. І вистрочила я його на тоненький поролон. Зараз покажу вам його. Це в мене поролончик такий, я брала в Епіцентрі, товщина його 0,5. Він дуже гарний для таких виробів. Ось щось простягати, даже я вже так потрогала, можна даже на стільці вдвоє зложити і зробити на стільці такі підкладушки. Ось, оце я простягала верх сумочки чи низ, я ще не вирішила, буде джинсовий. От, тут я простягала, друзі, кубиками, зараз покажу. Дивіться, на ізнанки видно. Між джинсовою вставкою і поролоном знизу я підклала хлопкову тканину, для того, щоб поролон ну, з часом не вистрьопувався від тіля. Якщо він там і постріпається, він залишиться між оціма ромбиками. Ось, і вистягала так квадратик, ромбик, ну більше схоже на ромбик, тому що тут коса така полоса. І строчку я робила подвійну, десь на 2 мм відстань одна від другої. Ну, в общем, друзі, хто шиє, той мене пойме. Простягала я оце полотно, а джинс я укріпила плотною тканиною білою і знизу теж підклала оцю же хлопкову тканинку. Тільки вже простягала я його по діагоналі. Мені чомусь захотілося, щоб візерунок відлічався від основного. І зараз, друзі, буду показувати. Зараз буду осноровлювати усі ці деталі по лікалу і з'єднаю з верхньою частиною, і потім вам покажу.
Друзі, підклад до цієї сумочки зробила з такої клітиночки з чоловічої сорочки. Ще сюди зробила з цього джинсу карманчик накладний і окантувала його такою бійкою косою. І все це настрочила. Потім, друзі, вшиваємо молнію. А, ще покажу. У мене була така лейбочка, бачите, з якихось джинсів відпорота. Вона дуже по кольору сюди підходила, і я її сюди так пристрочила. Ось, потім втачала молнію разом з підкладкою. Ось, о, зараз буду, отак, бачите, зараз буду прокладати відділочну строчку, а потім буду з'єднувати окремо деталі сумочки і окремо, бачите, отак от, окремо деталі оцієї підкладки. Друзі, ось я і завершила вже сумочку свою. Камера трохи засвічує, вона трохи темніша, ніж на камері. На камері вона голуба, а так вона така синенька. Мені дуже подобається ця сумочка. Як же я розповідала, там молнійка, підклад. У цю фурнітуру я набирала. Ширина цієї ручки 3 см. Ось, ні, друзі, хотіла 3, але зробила 2,5. Тому що 3 у мене не проходило ось сюди оце кріплення. По-моєму, вийшло непогано. Це лице сумочки, а на тій стороні просто джинса і трикотаж. Така плотненька получилася, непогана і держить форму, тому що вона на поролоні. А на завершення, друзі, трохи покажу вам свої кімнатні рослинки. Друзі, зараз зайдемо на балкончик. Хочу вам показати, у мене цвітуть калумнеї. Оця калумнея мені більш подобається. Тут такий колір насичений, помаранчевий з жовтим. А оця калумнея чогось мені не дуже. Виростила із маленьких черенків. Сила роста у неї велика, у цієї калумнеї, бачите? У прошлому році там череночки було сантиметрів 8-10, а дивіться, як наросли. Ця більш так повільно росте. А восковики це теж були маленькі череночки, але бачите, ці сидять, оце ще одна калумнейка, але вона ще квіточку не показувала. А цей взагалі зовсім такий малий-малий сидить. Тут рослинки почуваються непогано, а аглаонеми, друзі, вони так повільно ростуть. <laughs> Я вже й добриво підсипала, вже що я їм тільки не робила. Ну, оця така зелена з таким салатовим листочком посередині, ця трошки швидше росте. А оця теж сидить манюня. Це мені подруга з Польщі привезла і каже, теж у неї сидять аглаонеми, не ростуть. Тому будемо, друзі, чекати. Нарешті закінчилася спека на вулиці і рослинки трохи так ожили. Друзі, оце восковичок, він у мене постійно квітне, постійно набирає квіточки. У нього такі квіточки, як ракетки, бачите, ну тримаються вони не дуже довго. Но зато він постійно, постійно набирає свої квіти. Рослинка вже доросла. Треба оцю другу рослинку, я їх так разом посадила, але дивлюся, що треба її від'єднати від тієї. Ось, що тут у мене? Тут теж у мене аглаонема з другим листом, теж цікава, і рожева. Ну, трошки, за рік вони трошки підросли, там деякі листочки манюнькі, бачите, дали. Ось, я їх пересадила в цьому році, мені кажеться, що вони, ну, намного, ну, лучше себе почувають, чим у прошлому році в маленьких горщиках. Були дуже маленькі. Красандру я черенкну. Друзі, чим мені подобається красанда, то що вона постійно квітне, навіть взимку. Бачите, вона постійно набирає бутони. Це я недавно зрізала гілочку маленьку, щоб вкорінити її, щоб вона пустила бокові гілочки. І вона вже набрала опять бутони. Щось у мене в цьому році погано квітнуть ахіменеси. Мабуть, я їм мало уваги приділяю. Друзі, тут у мене тіньовий уголочок, він, як завжди, непоганий. Рослинки почувають себе непогано, тому що спека вже закінчилася. Ось, я, коли було спекотно, я кожен день вранці і ввечері оприскувала ці рослини. Вони люблять вологу. І хочу на завершення, друзі, показати вам. У мене такий маленький букетик стоїть. Трояндочки Scarlett Mayan Decor. Зараз отак повернуся. Вперше я цю трояндочку побачила у своєї сестри. Вона ґрунтопокривна, але пагони дає до 2 метрів. І вона її підняла на вертикаль. І я, друзі, коли побачила і замовила собі цю трояндочку, я якось покажу вам її. Вона в мене росте за парканом. Вона ще в мене мала, десь сантиметрів 80, тільки другий рік, але вже квітне непогано і нарощує свої базальні побіги. На цьому я буду завершувати своє маленьке відео, друзі. Усім пока, до нових зустрічей!